Командир відділення вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади на псевдо Ром проходить реабілітацію у Чернівцях. Він отримав поранення у Курській області торік у вересні. Снаряд улучив в авто українських військових, де він перебував.
Якраз під час цього, що залетів цей снаряд, поранення отримав, а руку вже ампутували в Сумах в лікарні. Ну, тому що були дуже тяжкі вогнепальні, типу, поранення. Випалено все було, нога, рука, типу, це, виходить, у мене ще нога теж тут так же само випалена. І руку ампутували, а ногу зберегли.
Ром каже, за місяць реабілітації відчув покращення. Якщо на початку рухався лише на кріслі колісному, то тепер і на милиці йде сходинками.
Займаємось, ходимо, от на біговій доріжці ходимо, згибаємо коліно, бо тому що коліно не згибається, вправи всякі там присідання, ходьба, більше, більше акцент на ходьбі, щоб починати більше ходити, рухатися. Розробка ноги. Це тільки початок, але так для початку дуже хороші результати. Типу, мені, ну, мені подобається. Проти того, що, як сказати, як я сюди приїхав, то я ледь, ледь стояв. От з милицею я по більшості на кріслі їздив, то за місяць часу я вже можу і з нею йти, можу і без неї ходити. Там, наприклад, по палаті я вже можу без неї там нормально рухатися, ходити. Ну, тяжко, але хоча б проти того, що було, то дуже позитивні результати.
Військовий тренується щодня по дві-три години, зокрема на біговій доріжці, таким чином укріплює кінцівки.
Ми використовуємо як і фізичні вправи, так і механотерапію для колінного суглобу, бігові доріжки для ходьби відпрацьовуємо, так як в нього є контрактура в колінному суглобі. Плюс займаємося з верхніми кінцівками, в нас є механічний протез, він займається як із ерготерапевтом додатково, так і з фізичним терапевтом, розпрацьовуємо дрібну моторику і плюс укріплюємо верхні і нижні кінцівки.
Реабілітація військового триватиме ще два-три місяці. Далі йому мають поставити протез руки. Лілія Вакарюк, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.